Да-да. <laughs> Мерсі. Ой, дивіться, яке гарне місто Колмар, а ми не хотіли йти на екскурсію. А ми вже нічого не хотіли. Боже, Максим, ми знову загубились, ми знову не знаємо, де ми. Затишне, маленьке, гарне.
А вот,
Де?
там, бачиш.
Де? Ага. Та куди ти миєшся тою водою? Максим, що, здурів? А там якась вода в автоматі є.
Що нюхаєш воду? Хай
Як пахне. Да краще, а в мене чому не так? Угу. Дивіться, яке гарне місто. Вау, яка краса. Боже, таке щось дуже казкове. Просто щось дуже казкове. Подивіться, бачите, такі канали там як їхні. Вау, ну просто крутяк, я не знаю. Дуже гарно, дуже. Так. Кажу, було зле, побачила красоту і тепер не знаю, що мені помогло. <laughs> Чи нурофен, чи просто ця краса. Дуже гарно, такі канали. Прикольненько. Коротше, ми в Венеції. Вау. Максі, стань, бо тут сфотографую. Тако йдемо з Максом, а я його компліментами засипую. Кажу: "Боже, який ти в мене файний хлопчик, яку мені Бог дав файну дитину. Такий молодець, старається мене і сфотографувати, і витерпіти мене, і все як треба. Золота в мене дитина. Господи, дякую тобі за таку дитину. І за ті подорожі, і за все. Ти в мене чудо, Максимко. Ти моя любов, ти моя дитина золота, ти мій пупсик малесенький, моя дитина золота. О, ти куди зібралась?
Тако.
<laughs> Тако, ти не договорися, тако, не договорися.
Але в воді гарно відображаються будинки. Зроби відео. Вау! Максика, ну тако якось заглянь. Ага, бо ти що можеш звалитися. Нічого не заглядай.
Скажи, що треба робити? А ще раз? Ще раз? А. Відео.
Відео, відео, відео. Макс, помахай. Відео, відео. Ми в такій красі, ми зразу ожили, всі хвороби пропали, ми себе добре почуваємо, життя прекрасне. І готові рухатись далі на наступні пригоди.
Не загубилася.
Кукушечка їде.
Артистка, ваш шнурок розв'язався.
Була в мене. Так.
Парова машина.
Шнурок розв'язався. Я як мала дитина, я цієї подружечки ходжу, шнурки зав'язую. Це не я, значить, не така, то ті шнурки не ті.
О, дивись, як гарно.
Боже, як гарно! Подивіться. Боже, як в казку, якась як казочка якась. Клас? Не чую, клас?
Да!
Так, молодці! Туристи. Була в мене парова машина, я ж її продала, а за ті гроші музики Ну, точно туди, там так гарно. О, український прапор, дівчата! Вау! Макс. Боже, вже кукуха їде. Погнали, погнали. Щастя, давай ще раз щастя. Фото, щоб було ти щасливий, ти щасливий. А ну ще раз, щоб машини було. Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш. Грай, музику, грай. Слухайте, ми ожили. Ми ожили. Трошки щастя, трошки краси, і ми ожили. Кажу вам так, що стали направо, що місто Колмар офігенно круте, малесеньке, тихе, спокійне, таке мальовниче, таке гарне. Як? Кольмар. Що ми навіть побачили український прапор, що там українці живуть. Дуже гарне містечко, ну просто офігенно гарне. Ми просто ходимо зараз з задоволенням, з відкритим ротом. Подивіться, тут просто казкові будиночки, просто якась казка. Гляньте. Не знаю, дуже гарно, я таке люблю. Таке все кольоровеньке, таке все гарненьке. Не знаю, випила нурофен і не знаю, що мені помогло.
Кажу і тішуся, бо ще завтра трошки в Празі краси і додому. Я б так хотіла, щоб ми приїхали, і вдома було сонечко, не було холоду і не було дощів.
І щось.
І відіспались ми, так? І нам треба відоспати, ото спатися. Відіспатися, що я мелю. О, дивіться, як гарно. Місто Кольмар, дуже гарно. А я кажу Колмар, а то Кольмар. У мене дитина є, він мене виправляє.
А далі куди?
Вона зараз нам гід кине точку крайню. Куди? І будемо бачити.
Є?
Є, але рюкзака немає у нас.
10 євро.
Бач, прийшов, хочу круасана вже.
Ти міг купити.
Ну, треба в магазин, що десь тут воду.
Давай там є вода.
Мужчина газету читає.